Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. В бою за Україну загинув Габа Микола Іванович. У Золочівському районі горів автомобіль. У Золочеві затримали правоохоронця за підозрою у хабарництві. Мешканці Золочева обурені підняттям тарифів на воду. У Підкамені затримали злодія відразу після крадіжки з магазину. Стало відомо, яку зарплату отримав міський голова Золочева у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. Загинув воїн із Золочівського району ПАВЛО ІВАХІВ. Відбулася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. Жахлива війна триває і забирає життя найкращих. восьмого лютого, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Габа Микола Іванович. Він був командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Старший лейтенант Микола Габа у цивільному житті був депутатом Бродівської міської ради, світлою і справедливою людиною, надійним колегою, люблячим батьком. Від початку російської агресії проти України став на захист нашої держави. Воював в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав Зе Се У. Майже два роки захищав Україну у найгарячіших точках. Окупанти обірвали його життя у Бахмутському районі. Миколі Габі назавжди тридцять дев'ять. Тепер він повернеться додому на щиті, йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. У Золочівському районі спільними зусиллями працівників місцевої пожежної команди та професійних вогнеборців вдалося врятувати автомобіль від знищення вогнем. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. сьомого лютого о двадцять першій десять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Ушня Золочівського району. Пожежа виникла в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один. До місця виклику виїхали рятувальники тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів та місцевої пожежної команди села Сасів. Як з'ясувалось на місці події, водій автомобіля під час руху помітив задимлення, яке вибивається з-під капоту, відразу зупинився та викликав рятувальників. Першими до місця виклику прибули рятувальники місцевої пожежної команди, які відразу приступили до ліквідації загоряння. О двадцять першій двадцять дев'ять вогнеборці локалізували пожежу та о двадцять першій тридцять один ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив моторний відсік на площі три квадратних метри та салон автомобіля на площі чотири квадратних метри. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу та врятувати автомобіль від повного знищення, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Працівники Де Бе Ер у взаємодії з Ес Бе У затримали заступника начальника райвідділу правоохоронного органу на Львівщині, який вимагав у місцевого мешканця дві з половиною тисячі доларів Се Ше А за закриття кримінального провадження. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на прес-службу Де Бе Ер.
Правоохоронець зателефонував чоловіку і повідомив, що зареєстровану на нього автівку помітили під час бійки на автозаправці поблизу Золочева. На ній нібито пересувались винуватці бійки, а сам факт розслідують його підлеглі за частиною першої статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу України «Побої». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт строком до одного року. Посадовець запевнив чоловіка, що справу вдасться зам'яти за дві тисячі доларів США. Потім він збільшив суму до двох з половиною тисяч доларів. Працівники Де Бе Ер затримали правоохоронця під час передачі всієї суми, яка відбулася в його машині. Зловмиснику повідомлено про підозру в отриманні неправомірної вигоди, частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. За клопотанням Де Бе Ер суд відсторонив фігуранта від виконання обов'язків та обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення сто вісімдесят тисяч гривень застави. Як встановили слідчі Де Бе Ер, правоохоронець діяв за попередньою змовою з начальником відділу одного з підрозділів цього ж правоохоронного органу. Йому також повідомлено про підозру в одержанні правомірної вигоди, частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, інформує Де Бе Ер. Процесуальне керівництво здійснює Львівська обласна прокуратура. До вільного мікрофону звернулася ініціативна група мешканців Золочева, які висловили своє обурення через підняття тарифів на воду. Як повідомлялося раніше, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Золочеві зросли тарифи на воду до п'ятдесяти п'яти гривень дев'яносто п'ять копійок за метр кубічний води. Згодом стало відомо ще про додаткову оплату – абонентську плату за водопостачання та водовідведення.
Розкажіть, будь ласка, про питання, яке турбує вас зараз.
В даний момент мене турбує питання підвищення тарифів. Я розумію, що в тяжкий час для держави ми повинні оплачувати ті тарифи, але нормальні, з нормальною оплатою, де люди спроможні той заплатити. Ми влітом, коли підвищили ціну до шістдесят чотири гривні і більше, ми звернулися до, до, до міської ради, зібралися, були звернення, написали. От я вам прочитаю те звернення. Ми, мешканці міста Золочів, звертаємося до вас у зв'язку з незаконним підвищенням тарифу на воду, яке було опубліковане восьмого восьмого двадцять третього року у соцмережах. Просимо незалежний аудит у Золочівської водоканалі провести в Львівської області та оприлюднити результати аудиту. Чому ми хотіли оприлюднити? Щоб ми е, бачили е, собівартість води і на що йде. То громада може якісь конструктивні могла дати відповіді. На що і ми подали заяву, ми її зареєстрували. Вони повинні були на протязі десяти днів ту заяву розглянути і дати нам відповідь. Взяли від нас номера телефонів, сказали, що буде виконком, нас запросять і нам Повідомлять, коли, і щоб ми прослухали і були як громада, бо є ще й громадські слухання, де громада висловлює свою думку. Бо ми йдемо не просто, в нас є списки, в нас поза тисячу чоловік і ще люди підписуються, є списки, які люди дали нам ту можливість, як від громади. На що нас не звернули уваги і на нас просто наплювали, я чесно вам кажу. Потім друге, коли було підвищення, вже підвищили ціну на п'ятдесят п'ять, ми пішли в міську раду знов. Коли ми спиталися, чому ви нас не покликали, сказали, нас не потребують. Я не розумію, чому нас не потребують. Ми є громада. Ми, ми, ми громада оплачуємо зарплату нашому меру, нашу, нашим депутатам, і тому ми маємо право вирішувати так само, як всі. Нашу думку мають слухати. Тоді ми написали заяву в міліцію, звернулися, що до, до нас таке відношення. Міліція що? Міліція фактично їх до відома довела. От вам результат, вони нам ще дали абонплату. Вибачте, яка може бути абонплата без громадської думки, без громадського слухання? Неможливо. То моя думка, що, пане мер, ви, я розумію, що у вас досить висока зарплата, але зарплату платить наша громада, хоча в даний час для громади така зарплата, я думаю, що зависока. Бо зі всієї Львівської області ви в п'ятерці найбільше оплачуваних. Але я не бачу, що в нас тут є робочі місця, де люди би могли працювати, де е, е, в нас тут крім аптек і барів більше нічого нема. Молодь втікає, у нас навіть роддому нема, мере. Що сталося, що е, лікар, гінеколог до шести місяців тільки може вести е, е, людину, а далі відсилають, бо бояться, щоб людина не вродила. Людина на вулиці може вродити. Так само, е, вибачте мене, з хворими, що скоро приїжджає з, з гострим інфарктом, везуть прямо на Львів, щоб у нас була лікарня, і вибачте мене, щоб з інфарктом сюди не везли, скільки смертей вже було. Що то робиться в нашому місті? Я не розумію. Дайте відповідь, і громада хоче то чути. І ви повинні вийти до громади, бо громада вас вибрала, пане мер. В тому моя думка.
Які дії плануєте на майбутнє?
Дії ми плануємо на майбутнє звертатися в суд. По іншого рішення ми не бачимо тут в місті Золочів.
Пане мер, ще хотіла вам сказати, під час війни, я знаю, що було рішення, що не повинні було заборона підняти на теплоносії і на газ. Я знаю, що було за воду тільки рекомендація. Але повірте мені, що під час війни чотири рази підняття цін, то є забагато. Я розумію, що треба платити, але не чотири рази. А тепер дивіться, наші шановні депутати, Скажіть мені, будь ласка, ні одна вулиця не знає свого депутата. Де ви є? Ви, ви на, верхо... ви на сесію збираєтеся, ви не ходите на вулиці. Чому ви не ходите? Ви пройдіться по наших вулицях, по наших ямах, подивіться, що робиться. Я не кажу, що нам треба робити дороги. Під час війни не треба робити дороги. Хай все йде на армію, бо треба на армію. Але, але золоті мої депутати, в квітні місяці має бути підвищення цін на, на світло. Ви маєте звернутися від громади, не то, що ви нам говорили, що коли ми були у вас в січні, чому ви, коли було підняття цін, чому ми мовчали? Не ми мали мовчати, ви, депутати, мали від громади, але ви чомусь громаду забули. Ви маєте звертатися від громади і звертатися, що ви проти підняття цін, бо є заборона на підняття цін. Тому, будь ласка, в квітні місяці ви, ви маєте стояти вже під Києвом, а не тут.
Я пенсіонерка, маю пенсії три тисячі. Я можу прожити за цю пенсію, оплатити за воду, за квартплату, за газ. І ще четверо дітей в хаті, щоб помитися. Як дитина має, може помитися, треба їй два-три рази на день помити. Як я, пенсіонерка, можу на це все дати, ну, як то, раду? Мені на ліки не вистачає. Мені от тих три тисячі тільки на ліки йдуть. На уколи, на е, порошки, на, в общем, на все, на все, на все, на старі, на старі, на мазі, то все, все, все йде, вкладається пенсіонер. Звідки той пенсіонер може оплатити? Люди, подумайте, не то, що у вас зарплата висока, а нас три тисячі, ви б вам на день не хватило, то, що ми маємо, то, що ми маємо, тих три, вам на день не хватило.
Золочівська громада, ми вас всіх закликаємо сюди до нас прийти на сесію, яка буде цього місяця.
Не знаю коли.
Ми не знаємо, коли нас повідомлять, і ми вас повідомимо. Не будьте байдужі. Говорити можна, писати можна, а приходить все десять чоловік, більше нас ніколи немає.
Писати можна, але приходьте, підтримуйте, то наше місто, щоб ми виживали всі, щоб працювали і виживали, щоб всі. Щоб всі золочів'яни, прошу вас всіх, щоб всі приходили і підтримували, підтримували один одного.
Не, не боялися, не, не боялися, а йти, тому що зараз такий час фактично тяжко вижити, але треба разом згромадитися докупи і, і йти, щоб, щоб, щоб знали, що ми є, що не забували нас, тому що ми теж є щось, трохи ще щось означаємо для нашого мера і для наших депутатів, за яких ми голосували.
Не боятися йти. Дуже тяжко. Щоб нас було багато, щоб нас чули.
Подивіться, як ми живемо і чи ми можемо вижити в таких умовах, що ви нам даєте. Дбайте трохи за нас, ми є теж люди.
п'ятого лютого близько третьої години ночі на оперативну лінію сто два зателефонувала адміністраторка одного з магазинів, розташованого в селищі Підкамінь Золочівського району, та повідомила, що у торговельному закладі спрацювала тривожна сигналізація. На місце події негайно виїхали екіпажі сектору реагування патрульної поліції, оперативники кримінальної поліції та слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції.
Правоохоронці затримали зловмисника, який проник у магазин, пошкодивши одне з вікон в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, коли він саме вийшов з приміщення та намагався втекти з вкраденим товаром. Речові докази у нього вилучені, особу затримано встановлено. Ним виявився місцевий мешканець віком двадцять шість років, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Чиновники подали декларації за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки. Стало відомо, яку зарплату отримав Ігор Гриньків, міський голова Золочева, що на Львівщині. У дві тисячі двадцять першому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить сімсот дві тисячі двісті сімдесят гривень. У дві тисячі двадцять другому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить вісімсот дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят одну гривню. Нагадаємо, що обов'язкове декларування для чиновників було тимчасово зупинене в перші тижні повномасштабної війни Росії проти України. У дві тисячі двадцять третьому році Верховна Рада ухвалила законопроєкт про відновлення електронного декларування для чиновників. Загинув воїн із Золочівського району ПАВЛО ІВАХІВ, повідомили у Буській міській раді Золочівського району. З глибоким сумом повідомляємо, що тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області виявлено тіло без ознак життя солдата-гранатометника Івахіва Павла Григоровича, мешканця села Переволочна, який помер внаслідок гострого отруєння оксидом вуглецю. Воїну було тридцять чотири роки. В нього залишилася мати, брати і сестри. Буська міська рада висловлює щирі співчуття родині захисника, його друзям, бойовим побратимам, односельчанам. Вічна пам'ять захисникові, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною. Про дату та час похорону буде повідомлено додатково, інформує Буська міська рада Золочівського району. Щирі співчуття рідним. У Золочівському районі відбулася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. Двоє травмованих внаслідок зіткнення «Жигулів» та «Мерседеса» на Львівщині. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого лютого о вісімнадцятій двадцять на автодорозі Київ-Чоп в селі Ожидів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири, яким керував тридцятичотирирічний житель міста Ковель Волинської області, та мікроавтобус «Мерседес Спринтер» під керуванням мешканця Закарпаття віком тридцять років. Внаслідок зіткнення водій «Жигулів» та його шістдесятидев'ятирічний пасажир, також житель Волинської області, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Поліцейські встановлюють обставини події.
Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!